Сьогодні гарбуз вирощує більшість українських садівників-любителів. Це один з найбільш корисних овочів, в плодах якого міститься величезна кількість вітамінів і рідкісних речовин, так необхідних організму людини. Плоди гарбуза можуть важити від 2 кг, найчастіше сорти мускатного гарбуза, до 400 кг, сорти твердокорої гарбуза. Вони можуть бути пофарбовані в жовтий, золотистий, зелений, червоний і яскраво-оранжевий колір. Гарбуз не вимагає ретельного догляду. У центральних і північних регіонах її вирощують через розсаду, висіваючи насіння в горщики або в пластикові стакани з 3 по 8 травня, а в червні пересаджують розсаду у відкритий ґрунт. Дуже важливо правильно висадити молоді рослини на постійне місце і грамотно за ними доглядати. Запевняю вас, що вирощування гарбуза зовсім не складний процес. Сьогодні темою моєї розповіді буде посадка гарбуза у відкритий ґрунт і подальший догляд за нею. Терміни посадки. На терміни висадки розсади гарбуза багато в чому впливають кліматичні умови регіону, в якому ви живете. Гарбуз – теплолюбна культура, яка припиняє зростання при температурі повітря нижче плюс 14 градусів. Тому посадка гарбуза навесні на грядки проводиться тільки після того, як температура ґрунту досягне плюс 15 градусів і мине загроза поворотних заморозків. Температура повітря при цьому повинна бути не нижче плюс 20 градусів. Зазвичай вона встановлюється на цьому рівні до середини червня. Тому оптимальними термінами висадки розсади гарбуза у відкритий ґрунт вважається період з 10 по 15 червня. У північних регіонах для ультраранніх сортів з невеликими плодами допустима посадка до 2 липня. Вибір місця під посадку. Гарбуз – південна культура, тому для формування великих здорових плодів їй потрібно багато яскравого сонця протягом усього світлового дня. У зв'язку з цим грядку для гарбуза формуйте на відкритому, добре освітленому місці. Не переносить гарбуз близького залягання ґрунтових вод і підтоплення дощовими водами. Її потужна коренева система буде сильно страждати від цього. Якщо ваша ділянка розташована в низині, висаджуйте розсаду на грядки висотою не нижче 60 см. Підготовка ґрунту. Садівники не завжди знають, яка потрібна ґрунт для посадки гарбуза. А вона повинна бути буквально перенасичена органікою. Повинна бути родючою, легкої, пухкої і добре проникною для кисню повітря. І обов'язково нейтральною, РН 7,0.
На важких глинистих і кислих ґрунтах гарбуз рости не буде. Таку землю необхідно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки. При підготовку грядки для гарбуза внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра перепрілого гною або компосту і листової землі, відро піску, відро деревної золи і по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Землю добре перемішайте і сформуйте грядку шириною від 1,5 до 1,7 метра, висотою від 40 до 60 см і довжиною на ваш розсуд. Грядку добре пролийте теплою водою і можете приступати до посадки розсади гарбуза. Схема висадки. Схема посадки визначається габаритами рослини і її потужною кореневою системою. Адже коріння гарбуза можуть йти в нижні шари ґрунту на 1,5-2 метри, в залежності від виду і сорту. А розростаються в різні боки батоги йдуть в різні боки на відстань в кілька метрів. А значить, кожній рослині потрібна велика площа живлення. Тому оптимальна схема посадки розсади 2 метри на 1 метр. Глибина і діаметр кожної посадкової лунки повинні бути на 5 см більше, ніж у земляного кома навколо кореневої системи розсади або торфяного стаканчика, з якого розсаду діставати не потрібно. Посадка розсади – покрокова інструкція. Садити гарбуз краще ввечері, після 18 години, щоб вона не відразу потрапила під пекучі промені сонця. Розстеліть на готову грядку чорну плівку і добре зафіксуйте її по краях, щоб її не здувало вітром. Намітьте крейдою, де будуть розташовані лунки для розсади гарбуза. Їх можна розташовувати по прямій або в шаховому порядку на відстані один від одного, зазначеному вище. Зробіть по розмітках хрестоподібні надрізи на плівці діаметром 30 см. Викопайте під кожним розрізом лунки відповідних розмірів. Насипте на дно лунки компост, перемішаний з деревною золою шаром 5-6 см. Добре пролийте кожну лунку чистою водою. Помістіть в кожну лунку кущ з розсадою гарбуза, щоб він дивився вертикально вгору. Добре засипте лунки родючою землею. Полийте всі висаджені рослини теплою водою. У перші 2 тижні встановіть над розсадою дуги і накиньте на них нетканий покривний матеріал, щоб днем захистити рослини від інтенсивних сонячних променів, а вночі – від різкого зниження температури. Класичний спосіб. Посадку розсади за класичним способом я описав вище. При вирощуванні плодів сланкі батоги вільно лежать на грядках. Шпалерний спосіб.
Він підходить тільки для вирощування сортів і гібридів гарбуза з невеликими плодами, але дозволяє значно заощадити місце на ділянці. При такому способі розсаду гарбуза садять рядами на відстані 40-50 см один від одного. Відстань між рядами 1-1,5 метра. З двох сторін ряду вкопати дерев'яні опори висотою 2 метри. До них прибийте дерев'яні дошки або лати. Вони будуть служити в якості шпалери. Дріт або мотузка не підійдуть, так як просто не витримають ваги плодів. Під час росту батоги прив'язуйте до шпалер. Багато садівники замість дощок використовують товсту крупну ячеїсту сітку. І до неї прив'язують батоги. На купах з компостом. Компостні купи – джерело живлення для рослин гарбуза. І ґрунт на них тепла, легка, загалом те, що треба. Тому ви можете зробити на торішній і позаминулорічної компостних купах по кілька лунок і посадити гарбуза в них. Будьте впевнені, що урожай ви там отримаєте відмінний. Підживлення гарбуза у відкритому ґрунті. Гарбуз дуже потужна рослина і тому потребує рясного харчування. Незважаючи на те, що ви добре нагодували їх при посадці, цих добрив їм не вистачить, щоб сформувати великі соковиті плоди. Тому дайте вашим рослинам як мінімум 3 підгодівлі за сезон. Перший раз у фазі 4 справжніх листків підгодуйте гарбуза настоєм коров'яку в концентрації 1 до 10, додавши 2 столові ложки калімагнезії на 10 літрів води, доза під 2 рослини. Другий раз підгодуйте гарбуза настоєм збродженої трави в період цвітіння. Третій раз внесіть підгодівлю в період масового утворення плодів. Для цього підійде якийсь готовий мінеральний комплекс для літньої підгодівлі гарбузових культур. При внесенні добрива дотримуйтеся дозувань, зазначених на упаковці. Полив гарбуза у відкритому ґрунті. Це один з найважливіших агроприйомів в агротехніці гарбуза. Уявляєте, скільки вологи потрібно потужним листю і величезним плодам цієї рослини? Недополів призведе до висихання листя, зупинки росту плодів і, зрештою, до загибелі всієї рослини. У нежарке сухе літо гарбуз рясно поливають двічі на тиждень з розрахунку 30 літрів під кожну рослину, щоб добре промочити весь кореневмісний шар. У спеку кратність поливів збільште вдвічі. Поливати можна тільки теплою водою, добре прогрітій на сонці. Починаючи з другої декади серпня, поливи скоротіть, а за 3 тижні до збору врожаю припиніть взагалі, інакше плоди гарбуза можуть почати тріскатися або будуть дуже погано зберігатися через надлишок міститься в них вологи. Запилення. За цим процесом ви повинні стежити постійно, адже при поганому запиленні і урожай буде мізерний. Гарбуз – бджолозапильна рослина.
Однак в останні роки число комах-запилювачів різко скоротилося. Та й в дощову і прохолодну погоду вони не літають. Це вам необхідно врахувати. Приблизно на 35-й день після посадки розсади на рослинах гарбуза з'являються спочатку чоловічі, а через 5-7 днів – жіночі квітки. Якщо комах-запилювачів мало, самі допоможіть рослинам зав'язати плоди. Для цього зірвіть чоловічий квітка, обірвіть у нього пелюстки і тичинкою проведіть по жіночим маточки. Одним чоловічим квіткою можна запилити 4-5 жіночих. Цей процес називається механічне запилення. А взагалі постарайтеся залучити комах-запилювачів в свій сад, висаджуючи поруч з гарбузовими грядками ароматні рослини-медоноси. Можете поставити на грядки з гарбузами блюдечка з розчином меду або ароматного варення. Формування. Всі рослини гарбуза вимагають формування. Особливо це важливо для великоплідних сортів і гібридів. На самих великоплідних рослинах залишайте тільки 2 плоди, на середнеплодних – 4-5, на дрібноплідних – максимум 8 штук на кожній рослині. Батоги прищіпуйте над четвертим листом після останнього плоду. Кущові сорти гарбуза не прищіпують, а просто видаляйте зайві плоди. Для того, щоб забезпечити плетисті гарбуза додатковим харчуванням, присипте кілька междоузли родючою землею і пришпільте їх в цьому місці до землі металевим дротом, зігнутою у вигляді шпильки. Через пару тижнів у цих междоузли почнеться активний процес утворення коренів, здатних забезпечити всій рослині додаткове харчування. Прибирання гарбуза. Ці терміни, по-перше, залежать від сортових ознак. Так, скоростиглі сорти дозрівають через 80-90 днів після висадки розсади, в середині, кінці серпня. Середньостиглі дозрівають через 100-110 днів, в середині вересня, пізньостиглі, відповідно, через 110-130 днів. Пізньостиглі не зможуть дозріти у відкритому ґрунті до заморозків, тому їх потрібно прибирати недозрілими. Взагалі через це я не рекомендую вирощувати пізні сорти жителям північних регіонів. Перед початком збирання плодоніжка у плодів повинна одревеснеть і стати сухою, а не соковитою і м'якою, як у недозрілих плодів. Колір плоду повинен придбати інтенсивну сортове забарвлення, наприклад, яскраво-помаранчеву або яскраво-зелену. Листя повинні зблякнути, пожовтіти і почати засихати, а шкірка плоду повинна стати твердою. Зрізати плоди гарбуза потрібно дуже гострим садовим ножем або секатором, залишаючи хвостик плодоніжки довжиною 6-7 см.
Якщо ви цього не зробите, то гарбуз швидко почне псуватися. Не можна викручувати плід або намагатися відірвати його. Як вирощувати гарбуз, заощаджуючи місце? Деякі садівники садять гарбуз в товсті сміттєві мішки об'ємом 50 літрів. Їх краще розставити по ділянці в сонячних місцях. Їх можна наповнити компостом і перепрілими листям. Мішки найкраще поставити до паркану з сонячної сторони, зміцнивши над ними сітку для майбутніх батогів з плодами. Можна вирощувати гарбуз і в старих металевих бочках точно таким же чином. Як виростити велику гарбуз? Багато садівники мріють виростити величезну гарбуз і навіть змагаються в цьому між собою. Як же цього домогтися? По-перше, правильно вибрати відповідний сорт або гібрид. По-друге, правильно сформувати доросла рослина. Коли на основний батоги з'являться три плоди, всі інші зав'язі видаліть, батоги прищипнете. Після того, як плоди за розміром досягнуть волейбольного м'яча, залиште тільки один, найбільший і має правильну форму. Решта акуратно зріжте. Ще дуже важливо не дати корі гарбуза затвердіти завчасно, інакше її зростання зупинитися. Для цього захистіть єдиний плід від прямих сонячних променів, притенив його спанбондом, старою простирадлом або якимось іншим матеріалом. Ну і, звичайно, грамотно доглядайте за рослиною, вчасно поливайте, удобрюйте і так далі. Вибір попередників. Урожай гарбуза багато в чому залежить від попередніх культур. Вона буде погано рости після каба.